Окупанти планують вкрасти і вивезти через порт Бердянська і залізницею не менше мільйона тонн зерна нового врожаю. Водночас загарбники крадуть не тільки збіжжя, а й буквально розтягують по шматках інфраструктуру державного підприємства та приватних компаній. Тож сьогодні знову про тих, хто допомагає російським мародерам красти український хліб і ресурси на окупованій частині Запорізької області. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Жнуть там, де не сіяли. Ця приказка точно про російських загарбників, які вже більше року тягнуть з комор українців зерно і будуть це робити, допоки наші території на півдні залишаються окупованими. Доти і ми з колегами будемо повертатися до цієї теми, продовжуємо прискіпливо документувати воєнні злочини росіян та викривати всіх, хто так чи інакше причетний до криміналу міжнародного рівня. Сьогодні я розповім про поплічників Кремля, яким тривалий час вдавалося уникати публічності. На тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни ротами своїх посіпак вже другий рік розповідають нісенітниці і про відновлення повноцінної роботи Бердянського морського торговельного порту. І тільки но уявіть про налагодження пасажирського і паромного сполучення з Кримом і Сочі.
Об этом рассказал сенатор от Запорожской области Дмитрий Ворона в ходе круглого стола на тему о состоянии инфраструктуры морских и речных портов и развитии внутренних водных путей России. Мероприятие прошло в стенах Совета Федерации. Как отметил Дмитрий Ворона, для региона важно возобновить грузовое и пассажирское паромное сообщение с Ростовской областью и Краснодарским краем.
Очевидно, так вони хочуть змусити полюбити світле совєтське прошле навіть тих людей, хто ніколи і не жив у Радянському Союзі. Звісно, є ще ті бердянці, які пам'ятають рейси на теплоході з порту, на Бердянську косу, або ж навіть рейси катерами на підводних крилах між портами Азовського і Чорного морів, які існували з п'ятдесятих і аж до початку дев'яностих років минулого століття. Але сьогодні ті самі бердянці на власні очі бачать, що за рожевими окулярами росіяни намагаються сховати банальний грабіж та мародерство. Для прикладу, за минулий рік всі інвестиції освободителей у сферу перевезення і торгівлі з зерновими – це будка із нержавійки, яку самі вони називають і логістичним хабом, і зерновим комплексом, і сучасним ангаром з лабораторією.
Все это нам позволит единовременно принимать более пяти тысяч тонн продукции сельхозпроизводителей. Мы сокращаем издержки на хранение продукции Данный комплекс – это больше оперативное хранение, как и нам минимизирует расходы по хранению, по содержанию площадей, так и для фермеров Запорожской области увеличивает оперативность всех процессов.
Ну, тобто, якщо перекласти на українську, розтягувати наше зерно будуть ще жвавіше і ще більше. Гауляйтер захопленої частини Запорізької області Євген Балицький заявив, що цьогоріч в області планується зібрати близько двох з половиною мільйонів тонн зернових, щонайменше мільйон з яких на вивіз. За словами колаборанта, потреба регіону в пшениці всього п'ятсот тисяч тонн. Один мільйон використовують і начебто експортують самі фермери, тож ще мільйон українського збіжжя планують вивезти, вочевидь, до Росії. Схоже, вивозити зерно збираються переважно морем, і для цього порт Бердянська, як і Маріуполя, на початку квітня внесли до російських морських реєстрів. Втім, відсутність реєстрації не заважала окупантам вивозити морем крадену українську пшеницю увесь минулий рік. Продовжили вони це робити і з початку дві тисячі двадцять третього. З іншого боку, після випадку із судном «Жибек Жолу», яке спіймали на гарячому при спробі відвантажити у Туреччині збіжжя з Бердянська, а також численні журналістські розслідування українських та західних журналістів про російські зернові схеми, змусили путінський режим дещо змінити тактику. Зокрема, з початку цього року за награбованим до головного порту Запорізької області щомісяця заходить одна й та сама несамохідна баржа. Востаннє її з буксиром зафіксували на виході в сторону Криму увечері третього квітня. Проаналізувавши відкриті дані, можемо допустити, що вказані судна – це порівняно новенька баржа «Самарська один» та буксир «Капітан Шлигін». Баржа належить державному акціонерному товариству «Государственная транспортная лизинговая компания». Оператором баржі вказано компанію «Петротанкер», бенефіціаром якої з червня дві тисячі двадцять другого року в реєстрі вказаний Сергій Вікторович Фафанов із Самари. Він же водночас є і гендиректором ЗАО «Нефтефлот», де, власне, і була побудована у дві тисячі двадцятому році «Самарська один». За даними сервісу Marine Traffic, буксир капітан Шлигін наразі знаходиться в порту Керчі. Тож можна припустити, що зерно з Бердянська росіяни вивозять до тимчасово окупованого Криму, звідки ще минулого року курсує так званий зерновий експрес. Злочинна морська схема вивезення з окупованого півострова українського зерна, викраденого росіянами на захопленому півдні України.
Мешканці Бердянська, які вже більше року живуть під гнітом російської окупації на умовах анонімності, розказали про колаборантів, які з березня дві тисячі двадцять другого року активно допомагають вивозити український хліб всіма доступними способами. Очолює цю групу зрадників Олег Вікторович Бекарюченко, сорокавосьмирічний уродженець Росії з харківською пропискою, який останні роки мешкав у Бердянську. За даними наших джерел, Бекарюченко співпрацював з оперативниками ворожих спецслужб, здавав окупантам адреси колишніх та діючих українських військовослужбовців, патріотично налаштованих мешканців і всіх, кого вважав підозрілими. За це куратори з Еф Ес Бе спочатку віддали йому в управління кілька заправок і дозволили торгувати цигарками. Згодом під керівництвом покровителів Олег Бекарюченко взявся цупити зерно зі складів та елеваторів у місті та в районі, організовував завантаження балкерів у порту Бердянська. Зараз куратори влаштували його до структури окупаційного государственного зернового оператора, де він очолює філію номер вісім – елеватор у Токмаку. Щоправда, російські військові фактично перетворили зерносховище на військову базу, і туди частенько навідуються українські ракети і артилерійські снаряди. Тож елеватор востаннє працював за призначенням, коли його грабували і вивозили зерно. Правицею Бекарюченка бердянці називають Олексія Геннадійовича Яненко. Колаборант на прізвисько Банкір контролює відвантаження українського збіжжя на судна в порту, використовуючи крадене обладнання стивідорної компанії «Аскет Шипінг». Яненко – підприємець з Луганська, йому належить фірма «Сектор сім» з роздрібної торгівлі меблями, клон якої з'явився у російському реєстрі ще в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. І от ще один помічник Бекарюченка Юрій Вікторович Матеващук, бердянський підприємець невдаха, який у приморському місті погорів на торгівлі рибою. З початку окупації Матевощук не тільки допомагав окупантам з крадіжкою зерна. Місцеві мешканці розповідають, що він викрав з Бердянського морського порту близько п'яти тисяч тонн дизельного пального, вивіз його до Криму на віджатих вантажних автомобілях, продав і заліг на дно вже мільйонером. Скидається на те, що захоплені порти Азовського моря виглядають для окупантів пріоритетом для подальшого вивезення краденого українського збіжжя. Наприклад, з Бердянська єдина залізнична гілка веде до найближчої вузлової станції в місті Пологи, яке розташоване фактично на лінії фронту. У Маріуполі залізнична інфраструктура зруйнована вщент. Гауляйтер Запоріжчини Євген Балицький бідкався, аби поставити крадіжку зерна, як то кажуть, на рельси, необхідно близько шістсот вагонів або дванадцять потягів по п'ятдесят вагонів кожен. Поки що, починаючи з десятого лютого, щотижня вантажівки вивозять з території порту Бердянська у бік Мелітополя по кілька вагонів, завантажених на лафети.
Звісно, залишається в окупантів ще один варіант – автомобільний транспорт і, до речі, також крадений. Разом з найбільшими в місті зерносховищами росіянам дістався автопарк компанії «Азов Трейд», яка входить до групи компаній «Войніков і Ко» місцевого аграрія Володимира Войнікова. Ці та інші віджаті підприємства куратори з Еф Ес Бе записали на Олексія Анатолійовича Дячкова, який до двадцять четвертого лютого працював менеджером логістичної компанії Войнікова. Окрім автопарку зерновозів «Азов Трейду», росіяни також поцупили вантажівки Аскет-шипінгу та приватних підприємців, які відмовилися стати співучасниками воєнних злочинів. Символічно, що не тільки люди, а й інколи навіть крадена техніка подекуди відмовляється вивозити награбоване зерно з України. Якось, наприклад, цей зерновоз, який влаштував свою диверсію в двадцяти кілометрах від Бердянська на шляху до Маріуполя, а далі, скоріше за все, мав би їхати до Росії. Розслідування українських та іноземних журналістів про схеми викрадення росіянами українського зерна вже вдарили бумерангом міжнародних санкцій по головах громадян Р Ф і по макітрах колаборантів, призначених російськими спецслужбами. Керівниками відбувайлами на різні посади журналісти допомогли правоохоронцям ідентифікувати ключових виконавців. Майже всі отримали підозри, а деякі посіпаки путінського режиму вже й судові вироки. Звісно, поки що заочно, але це тимчасово, як і окупація. Ясна річ, ми не просто розуміємо, а й самі постійно наголошуємо і акцентуємо вашу увагу на тому, що головні воєнні злочинці в цій справі – керівники силових структур Російської Федерації і правляча в країні верхівка. А маріонетки важливі, бо їхні ниточки якраз і ведуть до кукловодів. На сьогодні це поки що все. Якщо вважаєте таку нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, вподобайте це відео, залиште свій коментар і підписуйтесь на наш канал. Заходьте до нас на Фейсбук, у Телеграм, у Твіттер та найголовніше – поширюйте достовірну інформацію хоча б серед ваших друзів. Бережіть себе!